Петро Миколайович, так як стукнуло тобі вже п'ятдесят років, то ми бажаємо
від вітру ураганного хай збереже Господь.
І від шляху обманного хай збереже Господь.
Від полум'я палючого хай береже Господь, від золота блискучого хай береже Господь.
Від лесті і від гордості хай збереже Господь.
Від тягарів суєтності нехай збереже Господь.
Від всіх доріг неправедних хай збереже Господь.
І від стріли лукавого хай збереже Господь.
Від зла і лицемірства хай береже Господь.
І від страху і невірства хай береже Господь.
Від жадності і хитрості хай збереже Господь.
І від усіх спокус в житті хай захистить Господь.
Хай Господь вас захистить, і кожну дорогу вашу Він нехай благословить.
Вітаю вас з ювілеєм, бажаю вам щастя, здоров'я, Божих благословінь.
Бажаємо вам, щоб ви до кінця виконали своє призначення.
Мудрості і духовних сил.
І щоб ваше ім'я було записано в книзі життя.
І щоб над вашою головою, над вашою дорогою, над вашою сім'єю і над вашим домом завжди була Божа покров.
Хай Господь збереже надалі, щоб був тим добрим прикладом не тільки для мене, але й для кожного християнина.
Нехай довгим буде твоє життя, нехай люди завжди моляться за тебе, увесь день благословляють тебе.
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнай ти його на всіх дорогах своїх.
Здоров'я, мудрості, і сили, і наснаги о, в труді, в церковному труді.
Ми даруємо від своєї родини вам нарциси, які символізують лагідність і смиренність. Нехай лагідність і смиренність у вашому житті завжди крокують поруч.
Я дарую вам троянди, які символізують любов. І бажаю вам щирої любові до вашої сім'ї, до дружини та до дітей.
Я дарую тобі тюльпани, які символізують любов до ближнього, до оточуючих, до ворогів. І бажаю, щоб ти цю любов поніс на все життя, так як пише Слово Боже.
Я дарую тобі хризантеми, які є символом правди. Хай Бог благословить тебе, щоб ти цю правду Божу проніс Через усе своє життя людям.
Я вам дарую ці маки. Маки є символом е, задоволення. І я вам бажаю, щоб ви від всього свого життя, свого служіння, ви мали завжди задоволення і мали нагороду в небі за своє служіння.
Я вам дарую ці орхідеї, які є символом старанності, і бажаю, щоб в праці на ниві Божій у вас проявлялася старанність.
Я вам дарую ці соняшники, що символізують чисті помисли, чого ми вам і бажаємо.
Я дарую для вас волошки, і як волошки відображають блакить неба у золотоколосій пшениці, так щоб і ви у своєму житті відображали Ісуса Христа.
Я вам дарую лілії і бажаю духовної чистоти в вашому житті.
Я дарую вам ромашки, які символізують невинність, і бажаю жити в святості і ходити своїми дорогами в невинності, так як ходив Йов.
Я дарую вам крокуси, які є символом радості, і бажаю вам радості у Христі.
Ми вам бажаємо, щоб у вашому житті були не тільки квіти, але і плоди.
Ми вам бажаємо таких плодів:
любов, мир,
радість, довготерпіння, милосердя, лагідність,
добрість, віра, здержливість.
Ми даруємо тобі виноград, який символізує вірність і плідність. Бажаємо тобі, щоб ти був
вірним
для Господа і плідним для Господа на ниві Божій усе своє життя.
Я вам дарую ананас, який символізує досконалість, і бажаю бути досконалим, як досконалий наш Отець Небесний.
З днем народження вітає вся християнська сім'я і від щирого серця бажає сильного здоров'я вам!
Праці успіх, сім'ї мир і Божого захисту від лукавого стріл!